Іншими словами, касетні боєприпаси для хаймарсів. Що це може змінити?
Власне, це достатньо старі снаряди М26. Вони з озброєння в більшості користувачів МЛРС цих систем чи Хаймарс, вони вже зняті з приводу того, що це касетні боєприпаси.
Угу.
Тобто є міжнародна угода, яка там забороняє використання. Ну, Україна цю угоду не підписала, так само, як і Сполучені Штати. От, ну чому? Бачите, тут є яка аналогія. Це щось на кшталт отрути для колорадських жуків.
Угу.
Ми ж не будемо використовувати цю отруту для колорадських жуків проти котиків, правда? Котики милі, котики не шкідливі. От колорадські жуки шкідливі. І от, власне, ці снаряди М26, це ось така отрута. Вона є неприємна в дії, але діє, ну, на ворога, так, власне, на цих жуків.
Угу.
Якщо в якихось країнах з екологічних міркувань вона і може бути заборонена, то, ну, ми можемо її цілком сміливо застосовувати, бо це є зброя, яка здатна пришвидшити нашу перемогу.
Угу. Угу.
Ці М26, вони споряджені елементами кумулятивно-осколочними М77, які здатні не лише живу силу уражати осколками, але й пробивати навіть броню завтовшки до 100 мм. Тобто це достатньо ефективна зброя для ураження і військової техніки.
Угу. Угу.
Точність їх нижча, ніж тих снарядів GMLRS, які зараз використовуються Хаймарсами М30, М31, наприклад. Але для ураження скупчень ворожих, для ураження зосередження живої сили техніки, вони цілком годяться.
Угу.
Що це те, що нам треба.
Пане Андрію, але ось